Заступник начальника відділення поліції, начальник слідчого відділення Донцова Анастасія Вячеславівна.
Ну тогда розкажіть мені, хто відповідає за це.
Я поки не розумію взагалі, про яку заяву, про яку йде мова.
Я написав заяву про злочин, значить, лісничество, подробляють документи, офіційні документи за видачі дров.
Угу.
Ви не знаєте про це? Ага. То есть я 2 числа написав заяву. Мені кажуть, що ви приймаєте рішення як слідча, ну, як заступник начальника.
Дивлячись, до якої компетенції відноситься повідомлення про кримінальне правопорушення. Тобто, або ж, якщо це відноситься до підслідності саме слідчого відділення, то тоді я вичитую матеріал, якщо до дізнання, то керівник дізнання, і тоді приймається рішення про наявність чи відсутність ознак кримінального правопорушення.
Подробка документів це до вас относиться?
Дивлячись, яка, це 358 стаття.
366.
366 – це службове підроблення, так, це моя стаття.
Так. Ну так поэтому я вам говорю, що це ж ви ж приймали рішення не вносити ЄРДР. Ми вже з вами общались по цьому, не пригадуєте.
Не пригадую.
Ну я ж за то хорошо пригадую. Вячеслав, ми вже з вами говорили неоднократно по цьому вопросу. Если я подаю заяву про злочин, ее надо нести ЄРДР. Я не должен бегать по судам и оскарживать ваше незаконне рішення, що доказує судом. Судом. Понимаете, да?
Так.
Я, ну, дивіться, я бачу, що вам це смішно. Я 4 рази приїжджав з Подорожного до Світловодська до суду. Понимаете? Потому що ви не являетесь почему-то. Понятно, ви прийняли незаконне рішення, а Степан бігав по судам, да. Ну, не суд, не суд, яка нам разница? То есть зобов'яже суддя чи не зобов'яже, яка нам разница, все равно там це. Ви ж понимаете, що ви порушуєте закон. Ви ж це понимаете? Или ні?
Якщо моє рішення є незаконними, ви можете звернутися до відділення поліції зі скаргою, і воно розгляне та буде розглядатися.
Обов'язково, зараз після нашого розговору обов'язково буду звертатися. Ну ми ж з вами балакали за цю тему. Почему вы нарушаете закон? Мне просто интересно. Потому что, может, оце касається лісництва, потому що ваш чоловік там зв'язаний лісом.
Ви прийшли до мене на прийом як до начальника слідчого відділення, правильно?
Не, я просто спрашиваю. Да, це моє припущення.
І якщо вам щось цікаво, що стосується моєї діяльності як начальника слідчого відділення, моє особисте життя вас не обходить.
Ваш чоловік займається з лісом? Я просто задам вам питання. Ваш чоловік займається лісом?
Я вам ще раз скажу, моє особисте життя до вас не стосується.
Понятно, да?
По роботі, будь ласка, задавайте.
Так, знаєте, в чому вопрос? Що це вже друга заява, що мені приходиться через суд відкривати именно конкретно по лісництву. По Криловське лісництво. Так, мені таке відчуття, що ви прикриваєте, конкретно прикриваєте злочин.
То ваше внутрішнє переконання, мабуть.
<laughs> Внутрішнє, так? Да? Зрозуміло. Анастасія Вячеславовна, ну що зараз буде у цій справі? Це ж ви ж будете займатися цим, правильно? Так как следует, так как тут же ж написано ж все ж.
Я поки не знаю. На даний час ухвала слідчого судді ще не надходила до нашої канцелярії. Я не бачила матеріали, тому зараз я не готова вам.
Добре, добре. Та ви ж побачите, я думаю, що надішлють вам.
Коли побачимо, то ми вирішимо.
Понятно. Ну, хорошо. Значит, вы продолжаете нарушать закон, я должен ехать, ездить.
Ваша абсолютно суб'єктивна думка.
Що значить особисто? Це ж ухвала суду. Це ж суд каже, що ви ж прийняли неправомірне рішення. Це ж не я кажу, це ж суд говорить. Що ж ви кажете, що особисте? Що значить особисте?
Для того, щоб стверджувати, що я прийняла якесь незаконне рішення, потрібно спочатку дослідити ситуацію, правильно?
Ну ви ж кажете, що це ваше?
Для того, щоб дослідити ситуацію, вам потрібно звернутися з заявою, проведуть службову перевірку. Якщо мої дії були якимись неправомірними, будь ласка, мене притягнуть до відповідальності.
Кстати, притягнули вже до відповідальності за прошлый раз, що я звертався.
Мені невідомо результати розгляду звернення скарг на мене чи на слідчих.
Невідомо. Бо я щось відповідь не получив. Понятно. Ну хорошо, сейчас що ми зробимо? Сейчас буде на вас скарга.
Будь ласка.
Все, хорошо.